І знову у мене в гаражі отакий Т двадцять п'ять. Вже він у мене не раз тут був в гаражі. Нравиться йому, <laughs> навірно, тут. Розкажу вам одну штуку про заміну топлівної. Замінили ми топлівну, форсунки замінили і топлівний насос. Топлівний насос полетів, перестав качати. І получилась така штука, в інтернеті щось я зразу і нічого такого не знайшов. Вроді би все було нормально до заміни, поставили форсунки, поставили топлівну і чихкає щось так, як з-під циліндра. З лівого боку появляється дим, щось чихкає. Ми зразу подумали, що то прокладка якась на колекторі чи на глушителі, бо ну, не видно було толком, звідки воно той дим іде. Але потім вже трохи проїхали, чітко стало видно, що дим іде от з цього канала. Між вікнами, від, між впускним вікном і випускним вікном почав йти дим. Оскільки ми не крепко там стикалися з цими Т двадцять п'ять, ну я не крепко стикався, не робив двигунів. Ну, щось там трохи крутив, там клапана порегулювати чи щось таке во. І всієї конструкції цієї головки я не бачив, не знав, як вона зроблена. А оказується, що оцей канал, оцей канал якраз виходить до форсунки. І коли міняєте форсунки, обов'язково треба міняти цю шайбу. Ну, про ці шайби то я знав, що їх треба обов'язково міняти. Але їх не було в наявності. Не знаю, може ще мастер такий, що їх ремонтував, мог би дати нам їх в подарок. Ну, чи не в подарок, чи, чи як. А він старі шайби прикрутив до форсунки, і ми їх поставили. Поставили і почало воно чихкать, вже думали головку знімати, думали, що головка лопнула, чи що. А тут є от такі канали, оці, вони насквозь тут звідси до форсунки вони йдуть і насквозь туди в той канал, щоб охлаждалася головка. Так що кому щось таке буде, непонятно звідки чихкає, то може чихкать з тої прокладки під форсункою, з-під форсунки. І вроді тяга була, все нормально, заводиться нормально, чихкає і все.
От ми ще поміняли заодно оці резинки, тут у нас йшло масло з цих резинок. І помалу збираємо. Як зберемо, можливо, покажу, можливо, не покажу, але всім добра, здоров'я.